Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ми продовжуємо говорити про ситуацію на полі бою, на лінії бойового зіткнення із російським окупаційним військом, безпосередньо з нашими бійцями із позиції напередку. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. А от зараз до нашого ефіру долучається Єгор Фірсов, боєць сил територіальної оборони, у минулому двічі депутат Верховної Ради з 7 та 8 скликань. Єгоре, вітаю вас.
Я вас вітаю, бажаю всім здоров'я.
Отже, знаєте, з ваших соцмереж я розумію, що ви зараз перебуваєте в такій ділянці фронту, я б її окреслив, знаєте, як говорять у народі, між молотом та наковальнею. Район Горлівки, ви принаймні постили таку фотографію, населений пункт Нью-Йорк, той, котрий наш донецький, а не котрий американський, звісно. І це зверху Бахмут, знизу Авдіївка, дві точки, де зберігається все ще атакувальний потенціал ворога. І от тому я й кажу, що між молотом та наковальнею, десь посередині. Вочевидь, будемо з вами говорити про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту. Проте найперше хотів вам поставити дуже таке просте запитання, тому що бачу, зараз українці дещо розділилися на дві групи. Одна, яка натхненно очікує наступу і сподівається, що все буде добре найближчим часом. Інша група – це та, яка каже, забудьте, ми не здатні на те, щоб зробити наступ, нам не дають достатньо зброї, в нас немає достатньо сил. Ну і ось, власне, виникає питання, не хто правий, а як у нас справи? От як би ви оцінили, як наші справи, загалом нашої цілої України на фронті? Ваша особиста оцінка.
Ага, ну, напевно, почну з того, що я, напевно, дивлюсь знизу до гори. Так, я ж все ж таки не в Генштабі, я не розумію загальної картинки, глибокої картинки, тобто тут це треба мати на увазі. Але з точки зору, ну, скажімо так, через призму моєї бригади або навіть батальйону, бойовий дух на досить високому рівні, незважаючи на всю складність. От уявіть собі, тобто бійцям дуже важко, дуже важко поранених, дуже важко поту ми проливаємо, так, ну ось. Але бійці готові, навіть незважаючи на те, що ось я в територіальній обороні. Територіальна оборона, ну, вважалась з перших днів війни, це не якийсь там спецпідрозділ, але ми вже зараз вважаємось армійськими такими дідами. Ну, ось коли ми чуємо про контрнаступ, ну, ми це нормально сприймаємо, тому що розуміємо, що колись треба буде йти. І ми одразу розуміємо, що, ну, контрнаступ дуже-дуже глибоко. Чого, наприклад, є ці дискусії з приводу З приводу контрнаступу, тому що деякі люди якось до нього відносяться, ніби це ось футбольний який контрнаступ. Да? Сиділи, сиділи в обороні і зараз бах, побіжуть з м'ячем під вигуки вболівальників атакувати на чужі ворота. Ми якраз то знаємо, що відбити сусідню посадку, позиції, які там через 300 метрів, наскільки це важко, наскільки це складно, наскільки це прольєш поту і прольєш ще немало крові. Тому ось що саме може, ну, якби трохи дратувати військових, безпосередньо мене це дратує, коли про контрнаступ говорять без певної глибини. А навіть якісь експерти, які мають якийсь там фах, офіцерське звання, але жодного відношення до цієї війни вони не мають. І якось так легко говорити про контрнаступ, це, звичайно, може дратувати. А в цілому всі військові, вони розуміють, що контрнаступ можливий, важливий, і що коли рішення прийме старше командування, доведеться його виконувати і йти в контрнаступ.
От тоді повернемося до ситуації на лінії фронту. Так, Єгоре, чую, що у вас там зараз активізувалася якась чи прильоти міномет, чи чого. Наскільки безпечно зараз з нами розмовляти?
<laughs> Ну, як вам сказати, це може здатись смішно, але це наше життя. І я просто не знав, що вам щось чути. Ну, це буденність, скажімо так, буденність нашого життя-буття, тому все нормально.
В такому випадку пригадаємо, я так розумію, що ви все ж таки ближче до північного фасу оборони Авдіївки, і от там дуже цікаві речі відбуваються. Останнім часом бачимо цікаві відео з тим, як вибивають із позиції росіян, які відверто кажучи, от в мене є такі джерела, які говорять, що там дуже виснажені російські війська, і подекуди буває таке, що захід на позиції, так, це складно, 300 метрів, про які ви говорите, але подекуди буває таке, що росіяни просто вже не мають сил утримувати певні позиції, навіть за окремими даними лінії до 24 лютого минулого року, покидаючи при такому випадку ці позиції. Я не кажу про якусь масову втечу, я говорю просто, що дуже системно російське командування витрачало під Авдіївкою, під Бахмутом свої частини. І ми пригадуємо, що рівно десь місяць тому Сили оборони України говорили про те, що Авдіївка може бути оточена, взята у кільце. Про це ж говорила британська розвідка, що там серйозно можуть бути успіхи у росіян. Вочевидь, всього цього не сталося. І як би ви окреслили на нинішній час цю ситуацію, яка складається в Авдіївці? Чи полишили спроби росіяни оточити місто? І чи під силу їм, зрештою, це потенційно зробити?
Дивіться, кожен, не те, що навіть день, ні ніч, кожен час в них такі спроби є. Тобто бої тут відбуваються, ну, Я не знаю, сказати постійно, тобто це нічого не сказати. Ось вони відбуваються вдень і в ніч, кожну годину ворог штурмує, і ворог намагається взяти хоч щось. Ось в Авдіївці, я добре знаю там бійців і бригаду, яка там стоїть, повірте мені, фух, ну це надлюди, там надзусилля, ви не уявляєте навіть, який там навіть натиск був на ті позиції. Це те, що ти опишеш, це буде, ну, просто слова. Да? Артилерія працює, система РСЗО, це просто слова. А коли ти це уявляєш і відчуваєш, ну повірте мені, це надлюдські можливості. І просто люди, які керують, ну, офіцери, які керують, я знаю їх особисто, які керують обороною Авдіївки, на те, що вони придумають, те, що вони вигадують, зусилля, які вони зроблять, ну, їм будуть стояти пам'ятники по всій території України, безпосередньо прямо в Авдіївці, тому що, ну, повір, ну, це просто надзусилля. Ось, якщо говорити конкретніше, ну, просто, ну, що, ворог тисне, намагаючись взяти, в них стоїть завдання. А стоїть завдання, вони не можуть вийти, звичайно, на адмінкордон, і завдання стоїть хоча б взяти хоч щось, намагається взяти в кільце Авдіївку. Авдіївка вже в такому полукільці, місто майже знищене, буде дуже багато, наприклад, шкіл, які пережили Другу світову війну, зараз вони вщент випалені, нічого немає. Росія продовжує свої військові злочини, гатячи просто крізь, випалюючи просто місто. Ось, наприклад, ви добре, напевно, знали і знаєте, що по відео дивилися, що зробили ворог з Маріуполем. Зараз що вони зрівняли просто з землею Бахмут і намагаються це зробити з Авдіївкою. Тому, звичайно, отримувати місто, отримувати позиції в такій обставині вкрай складно, але ці супергерої зі своїм завданням впораються. Ви знаєте, що нещодавно приїжджав президент ось в цей бік, скажімо так, нагородив бригади, які приймали участь в Авдіївці. І, звичайно, це дуже круто. Це не якісь фейкові приїзди там, я маю на увазі приїзди Путіна в Херсон. Незрозуміло, хто це приїжджав. Він, це не він, чи якась фальсифікація, чи двійник. Коли президент приїжджає до нас, ми розуміємо, що це наш президент. Дуже круто, що він не боїться. Повірте мені, бійці дуже втомлені і психологічно вони втомлюються, але коли приїжджає лідер держави, Ну, це круто, це надихає, це надає якихось психологічних сил, тому це дуже важливо.
Я не знаю, Єгоре, чи у вас є можливість так от, перебуваючи на передовій, стежити за тим, що зараз от, ну, війна нинішня, вона є особливою в сенсі вже інформаційної ери, і так звані осінь-дослідники, вони виявили, що справді президент, який, куди він приїжджав, вже це точно відомо, що це була Авдіївка, і це було рівно 4 кілометри від лінії бойового зіткнення на нинішній час. Якщо ви просто, я розумію, що, напевно, промоніторити всю цю інформацію не можете, бо ви, так знаєте, завуальовано кажете, що на цей напрямок президент приїжджав. Зараз вже це все, ну, відомо, встановлено, зрештою, і куди саме Путін приїжджав, так само осінь дослідники в інтернеті встановили. І я бачив, що бійці вашої 109-ї бригади отримували нагороди, так, з рук президента.
Всі отримували нагороди різні, і 110-та, і 35-ка, всі, яким по всьому напрямку, скажімо так, гарно відмітились. А повірте мені, ну, ще раз, знаєте, ну, те, що воно... Ну, от у бригаді, яка захищає Авдіївку, декілька героїв України. Уявіть собі, декілька героїв України. А ось, і хлопці герої України – це, ну, хлопець, який там збив самотужки, ну, ліквідував там близько 6 ворожих танків. 6 ворожих танків. Ну, це надзусилля, я не знаю. Це просто важко описати, це треба фільмувати, знімати про цих людей документальні фільми, в тому числі знімати це документальні фільми на іноземною мовою, щоб весь світ знав героїв України, напевно, героїв світу, які захищають зараз світ добра.
До речі, про роботу вашої 109-ї бригади напередодні з'явилося відео, що саме вашими бійцями було знищено установку БУК, систему зенітно-ракетного комплексу, на цьому Авдіївському, на цій Авдіївській ділянці фронту, це Пантелеймонівка село. Відтак, ви написали свій пост до цього відео як те, що ну от літали дроном і випадково виявили. Командування спрацювало одразу, відреагувало, артилеристи знищили. Чи часто виходить ось такі, ну, випадкові цілі виявляти? Чи все ж таки просто важко, я до чого веду, цікаво от уявити, як відбувається ця робота. Це йде покриття повне дронами, і якщо щось виявляється, то так само випадково знищується одразу. Чи йде цілеспрямоване мисливство, знаєте, за якимись конкретними установками, ребами, РЛСами, гаубицями і тому подібним?
Різне буває, але для того, ну, щоб ви зрозуміли, сучасна розвідка – це, звичайно, дрони. Закінчились ті часи, коли переходив там з позицій брудний розвідник і розповідав, що він бачив на власні очі. 24 години у нас стоїть завдання спостерігати за нашим ворогом. Ми знаємо про нього все. Коли вони проводять ротацію, коли вони, вибачте, пиячать там, що вони роблять, де вони риють окопи. До речі, зараз їх основне завдання, ми їх бачимо саме з лопатами, І тому що вони бояться нашого контрнаступу, окопуються, окопуються, ще раз окопуються. Ми це бачимо і насипаємо, зриваємо їх плани, насипаємо туди в посадки, де вони там риють. Що стосується там Буку, наш Покровський батальйон виявив його раптово. Ось, але ну, з одного боку раптово, звичайно, там за Буком ніхто не мислював, не думав, що Бук під'їде настільки близько до лінії фронту. А ось робили там інші завдання, але помітили Бук, швиденько викликали артилерію з іншого підрозділу, до речі, і артилерія спрацювала на відмінно, но відео це доводить, це не якась там, знаєте, там байка, да? Це все зафільмовано на відео. І, в принципі, це і є наша робота. А. Спостерігати за ворогом. Б. Виявляти, де ворог переміщується, його слабкі сторони, комунікувати злагоджено з іншими підрозділами, тому що треба розуміти, що армія – це не просто там військові, це різні підрозділи, це піхота, наприклад, аеророзвідка, артилерія і так далі. Ми ось відпрацювали, я вважаю, на відміну з артилерією, що був знищений ворожий бук і отримали високі оцінки навіть від офіцерського нашого там командування. Тому так буває, треба пильнувати, треба дивитись, виявляти ворожі слабкі сторони і бити по них.
До речі, про слабкі сторони. Коли я згадував місяць тому, що були тривожні оцінки щодо Авдіївки, то тоді вони поєднувалися із дуже активною роботою ворожої артилерії, коли російські літаки залітали, скидали бомби і справді нищили все на своєму шляху, на місці зіткнення бомби із сушею, з поверхнею. Відтак, в тому числі навіть і зараз із знищенням Буку, або, можливо, навіть з приходом або появою в Україні Петріота животворящого, як себе почала поводити російська авіація? Чи вже є якісь прямо пропорційні залежності, чи ще не помітно цього?
Ну, я не помічав цього, але можу сказати, що перше, важливі речі. Перше, ворожі літаки, як правило, відпрацьовують на своїй території. Тобто вони підіймаються на територію, де вони контролюють, літак випускає ракети, і літак одразу сідає. Тобто до нас він боїться залітати. Ті літаки, які залітали до нас, одразу знищувались, одразу. Більше того, я прям пам'ятаю, ну це було місяці, можливо, 8 тому, над нами розразився прям бій літаків. А ось залетів наш ворожий літак, наш простір. В цей час піднявся, ну навіть може не піднявся, він чергував наш літак, і розгорнулась справжня повітряна битва між нашим літаком і ворожим. І ми спостерігали, як ворожий літак так, ну якби за туди, за як це, горизонт спустився задимленим. Тобто повітряні бої, вони відбуваються постійно, наші літаки відпрацьовують на відмінно, вони дуже-дуже часто Ну, щоб всі розуміли, що таке наша авіація. Наша авіація – це наше життя, тому що авіація прикриває піхоту. Інколи бували такі випадки, коли герої-пілоти залітали на своїх літаках на ті цілі, на той периметр, щоб просто прикрити піхоту нашу, щоб дати їм, наприклад, вийти або переміститися, або маневрувати. Ось, і таким чином просто зберігали там, ну, навіть, напевно, десятки життів. Тому це завдання злагодженість усіх підрозділів в нас, воно, напевно, вже виконано, тому що, ну, ми вже співпрацюємо з усіма, скажімо так, родами військ один з одним вже більше року. Ось. А щодо патріотів, ну, відверто, ну, в нас поки не помітно. Я знаю, я чув десь там Резніков заявляв, міністр оборони, що декілька днів тому, що вони вже в нас в Україні, ось, але ви ж розумієте, що їх треба там логістика, адміністрація і все решта. Ну, дай Боже, щоб вони ось-ось вже почали працювати.
До речі, от вашу оцінку хотів би почути з приводу можливості наступів, наступальних дій без прикриття авіації або без достатньої кількості авіації, тому що в нас зараз в інформаційному середовищі ясно, що точиться битва за те, щоб все більше і більше уваги суспільства привертати до того, що Україні потрібні західні винищувачі. Ви, як солдат на полі бою, припускаєте, що можуть бути наступи без прикриття авіації, без достатньої кількості, принаймні, її?
Да, я скажу дуже коротко. Я скажу, що це ну, якби зовсім без прикриття це можливо, ну, важко, скажімо так, але з тим, що є, ну, в нас же є приклади успішних контрнаступів з тим, що є в нас в повітрі. Це Харківська область і звільнення частини Харківської області і Донецької, до речі. Ось, і це Херсон. Тому, звичайно, все можливо, все можливо. Але коли питають про зброю, якщо порівнювати рік тому, звичайно, це небо і земля. Зараз зброї достатньо, скажімо так, достатньо. Звичайно, її хотілося б завжди більше, особливо снарядів. Так само і з авіацією. Ось, завжди хочеться більше, сучасніше, краще. Ну, будемо сподіватися, що, можливо, ось-ось буде прийнято рішення за F-16, вони б тут точно не завадили. І прям, я б не те, що не завадили, вони б суттєво допомогли. Але якщо буде рішення командуванням прийнято щодо контрнаступу з тим, що є, ну, будемо виконувати це рішення.
Ну, тоді на сам кінець в мене ще є гуманітарне питання, тому що пані Ірина Верещук, зам прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністр, так, вона сказала напередодні про те, що в Бахмуті, наприклад, досі залишаються діти. Двоє дітей, якщо не помиляюся, є там. Ми от сьогодні чуємо інформацію про те, кого вивозять вагнерівці, які сім'ї вивозять, просто депортують до Росії.
Віталій Барабаш, очільник Авдіївської міської військової адміністрації, кілька днів тому заявив про те, що в Авдіївці, наприклад, досі залишається жити одна дитина. Ми з вами спілкувалися востаннє в ефірі Радіо НВ ще до Нового року, і тоді ваш підрозділ був у Бахмуті. Ми теж говорили про цю гуманітарну складову. Ви, як медик військовий, працювали дуже часто, вочевидь, із людьми і спілкувалися. Ось зараз, навіть після свідчень вагнерівців, ось ті, які вийшли на Гулагу.нет про те, як поводять себе вагнерівці у Бахмуті, поводили із цивільними. Чи є такі люди, до яких це, не достукатись?
Є. Ось є, звичайно, ну, знаєте, я б не робив висновків, що там, умовно кажучи, всі такі, або є різні люди, і чому вони не приїжджають, для мене загадка. Я спочатку, коли я ще служив в Авдіївці, прям безпосередньо, я кожен раз зустрічав людину цивільну, переконував її їхати, але потім зрозумів, що, ну, це марна праця. Якщо людина одразу не розуміє, що варто виїжджати, що все ж таки ну, краще жити навіть десь, я не знаю, там в якомусь, ну не те, що навіть притулку, я знаю, що дуже багато є можливостей нормального життя там в інших областях, і людина не виїжджає, ризикуючи своїм життям. Ну, це важко. Я навіть не розумію ментальності, там вона різна, хто і мотиви різні, хто прив'язаний до будинку, тому що наші будинки – це найтепліше з того, що в нас є. Ми проводимо там життя, ми там освічуємось в коханні, ми там спимо, ми там плачемо і так далі. І хтось от дуже прив'язаний до будинку. Хтось, можливо, є і ждун, чого тут казати, я не виключаю, що... Ну, навіть не те, що виключаю, я знаю, що такі є. Але, звичайно, якщо взяти повну пропорцію ось в Донецькій області щодо ждунів, повірте мені, пропорція цих ждунів мізерна. Тобто це ніякі там не 20, не 30% і навіть не 10. Такі люди є, ось, але вони в повній меншості. Це супер відрізняє нас від 2014 року, коли переважна більшість людей в Донецькій області взагалі підтримувала всі ці рухи погані, так? А ось, але зараз люди всі в меншості, вони не проявляють ніякої активності, але вони просто чекають. Переважно ці люди без якоїсь роботи, без якогось соціального статусу, без нічого в житті. Ось їхня, напевно, там зараз ідея, місія – це просто чекати. Як живуть люди, наприклад, в Авдіївці, мені взагалі важко уявити. Більше року немає ані світла, ані води, ані газу. Постійні прильоти, постійні обстріли, постійні Ну, коли місцеві мешканці гинуть, в тому числі і вагітні жінки, в тому числі і діти. Ну, важко мені щось.
Знаєте, Єгоре, мені здається, що от вас, як донечанина, ну, можливо, дослухаються ці люди, хоча зрозуміло, що це лише елемент такої роботи.
Можливо, якщо по радіо, да, послухає хоча б один і вийде, це вже буде результат. Да. Ну,
Я вам дякую, Євгене, за те, що... О, Єгоре, перепрошую, Єгоре, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Просто мусимо завершувати, мусимо ставити крапку, але величезне спасибі, що ви знайшли в таких важких умовах з нами можливість поспілкуватися.
дякую вам.
Єгор Фірсов, боєць Сил територіальної оборони 109-ї бригади, а також двічі депутат Верховної Ради з позиції з-під Авдіївки виходив до нас на зв'язок. Бережіть себе і на все добре. Мене звати Василь Пехньо.
Дякую вам.
На все добре вам, шановні слухачі та глядачі. Почуємося.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.